Україна і хліб – поняття невід'ємні. Не лише європейська, а й світова житниця. Наша держава, попри війну, ракетні прильоти і ворожі атаки, продовжує вирощувати найцінніше надбання людства – хліб. Знищуючи нашу державу, ворог гатить по полям, зерносховищам, блокує роботу українських портів. Та українці не кинули жодного гектару рідної землі на призволяще і збирають вирощений власноруч урожай.
На Дніпропетровщині тривають жнива зернових та зернобобових. На ланах вже майже зібрали ранні культури – горох та озимий ячмінь. Наразі збирають урожай пшениці, гречки, ріпаку та проса. За сприятливої погоди ці роботи планували завершити до кінця липня. Загалом врожай зернових та зернобобових збиратимуть на площі понад 900 тисяч гектарів.
Збирання у нас розпочалось в такі звичайні терміни, воно розпочалось на початку липня місяця, але трошки затрималось через погодні умови, тому що практично по всій Україні спостерігається дощова погода, що трошки затримує збирання. І на сьогоднішній день вже зібрано близько, за минулотижнем статистикою, близько 6 мільйонів тонн зерна. Це 303 мільйони 400 пшениці і понад 2 мільйони 200 тисяч тонн це ячмень. Важко сказати, яке буде збіжжя, яка буде його кількість. Ну, за прогнозом, воно десь за різними прогнозами коливається від 40 до 50 мільйонів. Я думаю, що десь на цьому діапазоні і буде основний наш врожай.
Аби своєчасно зібрати врожай, аграрії працюють цілодобово. Їм зараз не до вихідних, відгулів та відпусток. Пора гаряча. Втім, дуже багато залежить від погодних умов, які цього року не дуже сприятливі.
Врожай йде непоганий. Значить, в середньому по Україні 4,1 тонна з гектара йде урожай пшениці, вона трошки більше, ніж минулого року. Також непоганий врожай йде і ячменю. То, що торкається нашої області, у нас, значить, всього посіяно зернової групи 913 тисяч гектарів. Зібрано, по даним минулого тижня, понад 100 тисяч гектарів пшениці та практично 800 тисяч ячменю. Область накосила практично 800 тисяч тонн. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день ця цифра вже більше, ніж мільйон тонн. І я так прикидував цифру, я думаю, що пшениці область може зібрати 1 800 000 тонн і десь приблизно 600 тисяч тонн буде ячменю. Тобто 2400, 2,5 мільйона Ми можемо зібрати у цього збіжжя.
Цьогоріч на Дніпропетровщині посіяно 240 тисяч гектарів кукурудзи. За прогнозами фахівців, планується зібрати від 700 тисяч до мільйона тонн цієї культури. Загалом хлібороби області мають зібрати близько 3,5 мільйонів тонн зернових. Аграрії не приховують, наразі важка пора. Проте розуміють головне своє завдання на сьогодні. Область повинна бути з хлібом та крупами. Попри війну, голодними нікого не залишать. Саме на ланах України зараз другий фронт. І на ланах, і на фронті всі разом українці наближають нашу перемогу.
Шановні українці, хочу всіх привітати з Днем Державності. Ми тривалий час вибороли свою суверенність, незалежність, і знову доля спіткала нам такі випробування. Але я впевнений, що наша нація, вона впевнена перенести всі негаразди, які зустрічаються на шляху незалежності. Ми отримали свою суверенну державу, і я впевнений, що ми збережемо її. Ми переможемо, перемога буде за нами.
Аграрії докладають сьогодні неймовірних зусиль, аби продовольча безпека була під надійним захистом. Так воно і буде. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини D1.